Всім привіт! З вами я, Elka, і сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. У нас є сьогодні новинка. Це одяг по іменам. З ось цього коментарю там була колекція одяг. І я подумала зробити її чуть-чуть цікавіше і по іменам. Тут пакетики з пергаменту. Дуже класно шуршать. Давайте подивимось на ці пакетики. Тут є ім'я Люба, Єва, Злата, Мілана, Саша, Вероніка, Оля і Аліса. Всі ці пакетики не просвічуються, крім одного, це Оля. Ось ця ззаді просвічується, але ми не будемо туди дивитися. І, до речі, дуже вам велике дякую за те, що відео з колекцією Crumbl Cookies стало моїм самим найпопулярнішим відео на цьому каналі. Дуже вас сильно люблю, дякую. І, до речі, ще один підписник до вісімдесяти, тому хто не підписаний, обов'язково підпишіться. Давайте вибирати пакетики з нашої новинки. Давайте виберемо. Давайте Сашу. Ось так. Далі. Колекція Pixel Art. Давайте Спайдермена. Ось такий. Далі колекція «Вгадай персонажа Дісней». Давайте візьмемо ось цього персонажа і попробуйте вгадати, що це за персонаж. Далі колекція Україна. В наступному відео ми вже закінчимо. Давайте візьмемо прапор України. Колекція п'ятдесят пакетиків. Я хочу вибрати секретні. Але не ось такі от, а ось такі два різнокольорові. Ось такі два. Беремо. І, до речі, пишіть, які пакетики взяти в наступному відео. Колекція пазл. Давайте візьмемо з ось такий червоний пазл з ромбиками. Треба посунути, бо не видно. Далі, сьогодні ми закінчуємо колекцію єдиноріжки. Вона була дуже класна. І ваша, напевно, що улюблена колекція — це Crumbl Cookies. Давайте візьмемо пакетик. Я хочу тут ззаді перемішати і вибрати ось цей. І колекція Адвент Календар. Давайте віконце під номером одинадцять. Ось це. Ну, е, давайте візьмемо наш каталог. Ось він. Чуть відсунути. І почнемо з колекції. Давайте Pixel Art.
Ось наш спайдермен. Дуже гарний пакетик. Зараз треба файно відкрити так. Він у нас не порвався навіть. Нам попадається тут під номером вісім на останню сторіночку. Це ось такий стіч, дуже милий. Він має бути ось тут. Давайте приклеїмо. Присуну ближче, щоб вам було краще видно. Ось так. Далі давайте колекцію Crumbl Cookies. В новому відео нам попалось ось таке. І давайте відкриємо цей пакетик. Я вже бачу. Тут нам попадається ось такі, ось таке от печенько за сердечком, ось такою от червоним. Я хочу приклеїти на другу сторіночку сюди. Приклеїмо. Треба рівно. Ось так. Давайте далі колекція. Та вже не підходить нам ось ця. Колекція Україна. Де наш пакетик? Ось. Прапор України. Ой, падає. Я вже щось бачу. Це в нас пшениця. Ось так. Під номером п'ять на цю сторіночку. В наступному відео нам попадеться на цю сторінку. Приклеїмо. Ось так. Далі колекція єдиноріжки, ми її сьогодні закінчимо. На яку сторіночку у нас має бути? На першу саме. Ось цю клітинку. Відкриваємо. Це моя улюблена єдиноріжка. Ось така червона. Вона не так сильно склалася, як інші єдиноріжки, і це дуже добре. О, якраз ідеально вміщається. Але в будь-який момент вона може склеїтись між собою, тому що я дуже багато скотчу наклеїла. Ой, все приклеюється до мене.
Все. Давайте я вам покажу цю колекцію. Ось перша сторіночка, такі дві єдиноріжки. Ось друга. Оце, до речі, теж моя улюблена. Ось третя. І ось четверта. Колекція п'ятдесят пакетиків. Цю сторіночку ми вже закінчили. Вона дуже класно вийшла. Ось тут ще чуть-чуть місця залишилось. Давайте відкриємо ці два секретних пакетика. Тут нам попадається ось такий надувний круг, щоб плавати в виді зайчика. Він на другу сторінку піде, бо він рожевий. І ось цей. Це гном з Gravity Falls. Тут у нас якась сторіночка з персонажами, тому давайте його приклеїмо сюди. Тут у нас ось такі два персонажі, такий тепер буде. Давайте приклеїмо. І, до речі, пишіть, яку сторіночку зробити для колекції п'ятдесят пакетиків. І круг ми приклеїмо, він сюди вміщається. О, вміщається якраз файно. Значить, сюди його і приклеїмо. Ось так. Колекція «Відгадай персонажа Дісней». Ось, ось наш пакетик. В минулому відео нам попався персонаж Ферб з мультика Фінес і Ферб. Ось правильні, до речі, коментарі. І нам попадається ось такий персонаж під номером один. І ми цю сторіночку закінчуємо. Сюди маємо приклеїти. Пишіть в коментарях, що це за персонаж, з якого він мультфільму і як називається. Я буду лайкати і передавати, і показувати ваші коментарі в наступному відео. Ось так. І ось така сторінка у нас вийшла. Колекція пазл. Відкриванькаємо. Тут нам попадається три пазлика. До речі, думаю, ви вже здогадуєтесь, хто у нас тут виходить. Так, це під номером десять. Куди? Стоп, ні, це під номером дев'ятнадцять. Сюди. Під номером шістнадцять. Сюди. І під номером п'ять сюди. Давайте приклеїмо.
Гарненько. Ось так, рівненько, гарненько, щоб ви здогадались, хто це у нас. І, до речі, можете писати свої здогадки, як ви думаєте, хто у нас виходить в цьому пазлику. І ось цей останній приклеїмо. Ось так. І переходимо до нашої новиночки. Ось така от перша сторіночка дуже гарна. І друга. Тут пише "Clothes are a part of you". Це означає, одяг — це частинка тебе. І давайте відкриємо цей пакетик. Перше зробимо A S M R. Дуже файно. І ми маємо відкрити пакетик. І ім'я ми теж, до речі, приклеїмо. Так, під номером один, значить, сюди приклеїмо ім'я Саша. І треба забрати. І ось такий лук нам попадається, дуже гарний. Мені він дуже подобається. Його ми маємо приклеїти сюди. Я прям, мені він дуже-дуже сильно подобається. Тут, до речі, хіба імена дівчат. Хто думав, що це хлопчаче ім'я, це було дівчаче. Приклеїмо. І ось така от колекція у нас виходить. Якщо ви хочете більше розпаковочок, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!